Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. тридцяте вересня, Київ, Почайна. Сьогодні пройдуся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу зробити оголошення. Починаючи з жовтня пропоную свої безкоштовні послуги з огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість, телефонуйте на номер нуль дев'яносто три вісімдесят три нуль дев'ять сто сорок дев'ять, а також залишу цей номер під даним відео в першому коментарі. Кавовий сервіз, довбиш, ручний розпис. Дуже цікавий момент, друзі, хочу вам показати. От задався запитанням, що це за річ, для чого вона предназначена і яка її функція. Так от, дивіться, друзі, чайник ставимо, вірніше кавник, ставимо сюди елемент, наприклад, свічечку, і підігріваємо. Також в комплекті є підсвічник. В такій комплектації його ціна триста гривень. Друзі, хочу вам продемонструвати один із рідкісних сервізів радіохвилі Баранівка. Будь ласка, клеймо демонструю. сімдесяті роки. Чайні пари, цукорниця, чайник. Форма тюльпан, автор малюнку Григор'єва, вид розпису деколь з елементами ручного розпису. Із моментів відсутня одна чашечка. В цілому чайний сервіз в гарному стані. Будь ласка, клеймо демонструю.
Чайна пара, чайник. Хто буде цікавитися, ціна такого чайного сервізу п'ять тисяч гривень. Друзі, хочу вам показати майол... вироби з майолики. Косівська та Васильківська. Попитаємо зараз ціни. Скажіть, будь ласка, ціну.
Такі двісті гривень.
двісті гривень. А горщик?
Такі по триста.
триста, друзі. А підсвічники на дві свіч... свічки?
Свічник на дві свічки чотириста п'ятдесят, на одну свічку триста.
Ага. Це ще справа чотириста п'ятдесят. Це що зліва. На одну скільки ви говорите? триста. А такі вироби в яку ціну?
Це Косово п'ятдесяті роки по сто п'ятдесят гривень. Була бутилка, ну баришня дуже хотіла бутилку, купила.
сто п'ятдесят. Ага. А скажіть, будь ласка, цих?
Це Васильков по шістдесят гривень.
У Васильків по шістдесят гривень. А глечик?
І Васильков сто гривень.
Глечик Васильків сто гривень коштує. А, а таріль, скажіть, будь ласка?
Мисочки по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят.
сімдесят гривень.
сімдесяті роки. Ще хочу вам ексклюзив показати.
Поросят.
От таке поросятко маленьке. А хто виробник?
Васильків.
Васильків. Будь ласка, таке мініатюрне. А яка ціна? вісімсот гривень, друзі. Соляночка. Полонне. Ціна триста гривень. сто п'ятдесят.
Тисяча.
Підскажіть, будь ласка, ціну.
Тисячу гривень.
Тисячу гривень. Щасливе дитинство. Полонне. Завод художньої кераміки.
Це все забрав. Три.
За чотириста. Ні, не було триста п'ятдесят, чотириста було. За чотириста гривень якраз.
А підскажіть, будь ласка, така в яку ціну?
Е, вісімсот гривень.
вісімсот гривень. Полонне. Рибка, золота рибка. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Є пошкодження.
шістсот гривень.
А цыплят це чи? Що за цыплят?
Пара.
сімсот п'ятдесят.
Я зрозуміла, да, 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 я згадала вже, да, вони ж такі все.
Пара. Ціна тисячу гривень коштує.
Да.
Клеймо Коростень.
Я згадала про них точно. Я згадала про них.
Буйвол. Ціна вісімсот гривень. Клеймо Полонне. Штоф. Автор Валентина Трегубова. Клеймо Коростень. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Набір чайників. Підглазурна розпис. Клеймо Городниця. Ціна шістсот гривень. Люлька. Клеймо Київ. Ціна чотириста п'ятдесят гривень.
Ну, фігурок два, ящик тарелок.
Цыплятко без клейма. Ціна п'ятсот гривень.
Чайний сервіз. Клеймо. Зараз подивимося, полонне. Називається Серенада. Відсутня кришечка на цукорниці. Так він комплектний. Ціна сімсот гривень. Друзі, продовжуємо наші пошуки. День сьогодні досить теплий. Орієнтовно плюс тридцять градусів. Думаю, це останні такі теплі деньочки. Є ряд цікавих знахідок. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Я продемонструю в кінці. Ну, людей все менше і менше становиться під кінець дня. Добре, друзі, гарного перегляду бажаю. Всього доброго. Ціна однієї сто гривень. Клеймо Баранівка. У наявності п'ять. Також сто гривень. З надписом День народження. Клеймо Довбиш. Чайник. Полтавський фарфор. Ціна такого чайника двісті гривень. Тернопіль двісті п'ятдесят. Клеймо Дружківка. Також двісті п'ятдесят. Полонне триста гривень. Молочники. Клеймо Баранівка вісімдесят гривень.
Дуже гарний чайник. Ручний розпис. Клеймо невідоме. Скажіть, будь ласка, ціну його.
дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень. Це матеріал більше керамічний, мабуть, так?
Так, ну, клеймо якесь більше, як то кажуть, Восток, діло тонке.
Ага.
Тобто або Узбекистан, або щось таке.
Угу. Дякую. Добре. Чайник від сервізу «Яблуко». Будь ласка, клеймо демонструю. Третій сорт, полонне. Яка його ціна?
триста гривень.
триста гривень. Скажіть, будь ласка, це у вас такий чай кавовий сервіз, так?
Кавовий сервіс. Так.
Це кавничок.
Так, кавничок і шість чашечок є.
Цікава форма. І шість чашечок. Чайних пар, так?
Так.
А яка їх ціна?
Чайні пари, ну, кавові пари.
Так.
Кавові пари по п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. А кавничок?
сто.
сто гривень коштує. Ще, друзі, хочу вам показати соляночки.
Ні, це для спецій.
Коростень
Ні, це не соляночки, це для гірчиці.
для горчиці.
Да.
Скажіть, будь ласка, ціну?
По п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. В наявності дві одиниці є. Звертаю вашу увагу на цукорницю, ручний розпис. А от клеймо, будь ласка,
Підкажіть.
да, друзі, підскажіть. Якщо хто знає, напишіть в коментарях. Буду вдячний. Яка її ціна?
сто гривень.
сто гривень. А такий чайник в яку ціну?
сто гривень.
сто гривень. Це в нас полонне, так?
Ні.
Так, полонне.
Полонне клеймо.
Угу.
Ялинка. Полонне.
Полонне, яка ціна?
Да, сто.
сто гривень. Клеймо Тернопіль.
Баранівка.
Ні, Баранівка. Яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
А чайна пара Довбиш в яку ціну?
Все?
Угу.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. А соусник в яку ціну?
шістдесят.
Баранівка шістдесят гривень. Статуетка. Сюжет казочки Колобок. Лисичка, колобок.
Смотри, а это ж фарфоровые гуси, это я себе хорошо.
Клеймо, друзі, відсутнє. Прізвище Тригуб. Ціна півтори тисячі гривень.
Ой, мамочки, брызнула.
Дівчинка
Я не, я не твого покупать.
з гусями.
А, понятно.
Клеймо Л Ф З. Ціна тисяча двісті гривень.
Мне кажется, хватит. Ты, по шоколад.
Друзі, статуетка «Щасливе дитинство».
Как, как, как он выглядит? Ты, а, вот такой штучки давай.
Дівчинка кормить козу.
Ой, как хорошо.
Клеймо
Главное, чтобы не
Баранівка. Ціна тисяча п'ятсот гривень.
Ото що я торгувала, торгувала сьогодні. Блін, а якщо Саша не захоче взяти стульчик, що ми потім будемо робити? Стульчик класний. Вкусний.
Друзі, чайний сервіз. Ручний розпис. Клеймо Довбиш.
Видишь, взяла хрусталь на свою голову.
Цукорниця.
Ее таскать.
Маслянка. Джемниця і шість чайних пар.
А я, а я уже третью ем.
Ой, какой сладкий.
Я уже третью открыла. Наимся.
Ціна тисячу гривень. Відсутній чайник. Чайники цукорниця.
пятьдесят гривен.
Клеймо Довбиш. Ціна двісті гривень за одиницю.
На столе положить можно.
Ну да, там для оливочек двойная.
Друзі, закінчили прогулянку по Почайній. Хочу зробити оголошення. Починаючи з жовтня, пропоную свої безкоштовні послуги з огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість? Телефонуйте на номер нуль дев'яносто три вісімдесят три нуль дев'ять сто сорок дев'ять. А зараз, друзі, продемонструю свої знахідки. Демонструю свої знахідки. Декоративна тарілочка, зображення українське село, хата, ставок, плавають качки. Дівчина несе на коромислі водичку. Будь ласка, клеймо Коростень. Така настінна декоративна тарілка. Далі чайна пара, кобальт, клеймо Дульово. Будь ласка, блюдечко демонструю. Також піала, всередині ручний розпис, клеймо Кремгес, Світловодськ, третій сорт. Зверніть увагу на блюдечко, також ручний розпис, букет квітів, клеймо. Продовжуємо. Тарілочка, ручний розпис, позолотою. Будь ласка, ягоди, клеймо Довбиш, другий сорт. Такий грибочок, будь ласка, клеймо Коростень, третій сорт. Можна використовувати її як цукорницю або під будь-які сипучі. Будь ласка, демонструю кришечку. Сухарниця, Баранівка, перший сорт від чайного сервізу. Та соусниця, соусник Дульово, зображення бузок.
Наступні мої знахідки: блюдо, деколь, зображення, квіточка, клеймо Коростень, стареньке клеймо. Зверніть, будь ласка, на форму блюда. Соляночка, Баранівка, шістдесяті роки, ручний розпис, кавова пара, ручний розпис, Коростень, сімдесяті роки. Хочу вам продемонструвати блюдечко. Також всередині малюночок однотипний з чашкою. Та колекційні чашечки, клеймо стареньке Довбиш, присутнє клеймо якості, знак якості. І останнє глечик, ручний розпис, кришечка присутня. Будь ласка, демонструю клеймо Кремгес, третій сорт. З цієї сторони, з іншої є зображення квіточки.